Перевірте свою віру. Є віра душевна, бісівська і земна, а є віра Божа. Якщо ваша віра душевна, бісівська і земна, то вона не дуже відрізняється від цього світу і від грішних людей. А якщо у вас є віра Божа, тоді ви народжений від Бога, і ваше життя освячене Богом, ви стали праведним і святим. Тоді ваше життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ви наповнюєтеся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєте його іншим. Адже якщо Бог вас освятив, тоді й ви освячуєте шлях людям, щоб вони могли знайти істинного Бога. Коли у вас є віра Божа, тоді ви є частиною святої сім'ї Божої і щодня спілкуєтеся зі святими. Ви учень Ісуса Христа, а не учень цього світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола. Їхня віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани. Люди, правителі церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть та пекло, і які розв'язують війну, це люди з бісівською сатанинською вірою. Адже диявол прийшов, щоб украсти, вбити і погубити, а Ісус прийшов дати життя і життя надміру. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто істинно вірує в Бога. Нині, як ніколи, нам потрібна віра, тому запрошуємо вас до спілкування, щоб разом молитися, ламати хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа. Нехай Бог благословить вас.